У літаку на сусідніх кріслах блондинка та адвокат. Летіти довго. Блондинка мовчки відвертається і дивиться в ілюмінатор. Адвокат білявці. Давайте я вам задам загадку. Якщо ви не знаєте відповіді, ви мені п'ять доларів. Потім ви мені загадаєте. Якщо я не знаю відповіді, я вам п'ятсот доларів. Блондинка погоджується. Адвокат. Яка відстань від місяця до землі? Блондинка мовчки віддає йому п'ять доларів. Блондинка. Хто піднімається вгору на трьох ногах, а спускається на чотирьох? Проходить кілька годин. Адвокат обдзвонив усіх друзів, перерив інтернет. Відповіді знайти не може. Робити нема чого. Віддає блондинці п'ятсот доларів і запитує. Хто це? Блондинка мовчки віддає йому п'ять доларів і відвертається до ілюмінатора.